Молитва за мир. Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу. Просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності. Допоможи їм прощати одне одному те зло, яке вони заподіювали і продовжують заподіювати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини, у згоді з Твоєю волею. Очисти їхні серця від усякої образи і ненависті. Збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлюють свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності з любов'ю, співпрацюючи один з одним. Поблагослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру та згоди. Амінь. Молитва за мир. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті і незгод. Прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними і багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці нашої, Матері Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом Отцем і Святим Духом, нині і на віки вічні. Амінь. Молитва за мир і вітчизну. Боже, Владико і Царю народів, просимо Тебе, наповни нас силою Твого Духа, даруй спокій нашим серцям, помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до миру і добра, вчини нас здатними творити наше спільне майбутнє. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ. Хай Він допомагає нам зберегти Твоє царство в особистому і сімейному житті кожної людини, в житті суспільства і держави. Бережи нас від егоїзму, не дозволь, щоб ті, хто сильніший, нехтували слабшими. Захисти нас від ненависті та упередженості до людей інших поглядів на життя. Навчи нас перемагати зло, але в той же час бачити брата в людині, який чинить погане, і не позбавляти його можливості прийти до Бога.
Навчи кожного з нас помічати власну провину, а не шукати сучок в оці ближнього. Навчи нас бачити добро скрізь, де воно є. Надихни нас ревно берегти його, підтримувати і відважно захищати. Збережи нас від участі у брехні, яка губить мир. Дай нам мужність жити згідно з правдою. Даруй нам хліб насушний, благослови наш труд, Боже, Владико і Царю народів. Амінь. Молитва за мир в Україні. Боже святий, Отче Вседержителю, Сине єдинородний і Душе святий, що все у владі Твоїй тримаєш і про все піклуєшся. Премудрим Твоїм промислом молимося Тобі за Богом бережну державу нашу, Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир. Поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші й чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя іноплеменних і розбрату. Родини в мирі й любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, вбогих захисти, недужих зціли, тих, що за гратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай із святою Твоєю Соборною і Апостольською Церквою, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви за мир та спокій в Україні. Молимось, щоб Господь наш Ісус Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоб зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу, щоб припинив ворожнечу між владою і народом та зупинив міжусобну боротьбу, щоб напоумив владу не застосовувати зброю проти народу, який обрав її, щоб викорінив в нас ненависть і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність, і вселив в серця наші любов до своєї батьківщини, щоби послав мир і злагоду народу нашому і простив нам усі провини, вільні і невільні. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і скоро помилуй. Амінь. Молитва за мир в Україні. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.